Дорогоцінні мої, рідні мої, любі мої брати і сестри. Тільки що прийшло мені в дусі запитання: Марія, а чому ми повинні боротися з сатаною дьяволом у всіх сферах життя? Ну це ж ясно, як то кажуть, Божий день. Тому що сатана, дьявол руше, руше наше життя в усіх сферах. В духовній, людина втрачає віру в істинного Бога, в душевній, людина душевно стає хворою, впадає в відчай, в униння, в депресію, в депресію. Він посилає думки погані і працює через духовну сферу, душевну сферу, щоб забрати в людини душу, тобто забрати в людини життя. У фізичну, наше тіло хворіє різними захворюваннями і серйозними хворобами, такими як, наприклад, онкологія, цукровий діабет. Зрозуміло, це так? Сім'я, да, чому треба боротися в дух, у родині, сімейній сфері, тому що рушаться родини, робляться аборти і так далі. Де ось духовна, душевна, тілісна, фінансова сфера, да, людина може не знайти роботу чи група людей, або знайшли роботу, а нечесно платять за цю роботу. Багато часів людина працює, а платять, як то кажуть, кіт наплакав. Соціальна сфера, соціальна сфера, неповага людини людиною, насмішки, глузування, особливо з тих, хто матеріально бідний. І так далі, дорогоцінні мої. І сатана, дьявол своїм нечистивим духом проникає в усі сфери, в духовну, душевну, тілісну, фінансову, сімейну, соціальну. І активно працює, активно бореться з кожним із нас. Тому, а ми з вами повинні ще в десятки, в сотні, тисячі, мільйони, мільярди разів боротися проти нього, з ним і проти нього, і з бісами, чертами, демонами і духом нечистивим. І ще кажу, не просто боротися, але боротися і перемагати, як наш Господь Ісус Христос. В ім'я Отця і Сина Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. А стосовно заповіді «не убий», дорогоцінні мої, а як ви дивитесь на те слово, що хто прийде зі зброєю в руках, той від зброї і загине, і помре? Ну, це ж сказав сам Господь Ісус Христос. Зрозуміло це, так? Працюйте над собою в духовній сфері ретельно, умільно, усердно, систематично, постійно, наполегливо. І будете знати всі відповіді на всі ваші запитання. В ім'я Отця і Сина Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Працюйте, не лінуйтесь. І Бог допоможе вам.
Алілуя, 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 алілуя вічно Всевишньому Богу Творцю, Творцю всесвіту та вічності за вічності, мудрості премудрості, перемоги, миру, раю всім землянам. І нині, і повсякчас на віки вічні. Амінь. Сьогодні понеділок, восьме квітня, дві тисячі двадцять четвертий рік, день почитання всього воїнства Ангельського Святовічного Небесного. Собор святого Архістратига Гавриїла, який носить вісточки. І одна із них була принесена Діві Марії про те, що вона від Духа Святого зачала Спасителя для всього світу. Свят, свят, свят Господь Саваоф, і все воїнство Ангельське Святовічне Небесне Його. Свят, свят, свят Господь Саваоф, і все воїнство Ангельське Святовічне Небесне Його. Свят, свят, свят Господь Саваоф, і все воїнство Ангельське Святовічне Небесне Його. Амінь. Дякую всіх ангелам-охоронителям, які охороняють сотворіння Боже, рослин, тварин, людей, предмети, природу та погоду. Щиро з любов'ю дякую, восхваляю, співаю, прославляю, до істини поклоняюся Всевишньому Богу Творцю, Творцю всесвіту та вічності за вічності, що Він посилає своє ангельське святовічне небесне воїнство в Україну, в Ізраїль, і разом з цим несе Україні, українському народу, Ізраїлю, ізраїльському народу, і всім народам, всім землянам несе перемогу над злом, над темрявою, над ненавистю, над смертю. Разом з перемогою несе мир і радість, і рай, і себе, як святу вічну щасливу любов для всього творіння Божого, рослин, тварин, людей, предметів, природі та погоді. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Почитайте святе вічне ангельське воїнство небесне.